Всім привіт! Сьогодні в мене просто дуже смачнезний торт, шоколадний, з горішками, з меренгою. Він такий смачний, все тут так добре пасує, дуже смачний. Рецептом поділилася у Facebook гарна господиня пані Роза. А пані Роза рецепт від пані Галі. А звідки в пані Галі був рецепт, напевне, ще від одної гарної господині. А добра господиня недоброго не порадить, тому ми готуємо цей добрий торт. Він дуже смачний, роботи небагато, просто нереальний, такий смачнезний. Готуйте і нехай вдається. Приготуємо тісто, масло та борошно перетираємо в крихту. Можна додати сюди одразу розпушувач, якщо ви додаєте розпушувач. Додаємо жовтки, білки нам будуть потрібні для безе. Додаємо какао. Ось таке приємне тісто. Тісто розділяємо на декілька кульок. У мене вийшло 7. Кожну кульку розкачуємо. Поки одне тісто печеться, я інше тісто буду тримати у холодильнику, так тоді легше розкачувати. Білки щіпкою солі перетираю в піну, додаю цукор та збиваю до пишності. Білки збила. Поки печуться коржі, вони будуть швидко пектися. Але загалом білки можна покласти в холодильник. Але вже повторюю, що коржі печуться швиденько, до 5 хвилин, вони тоненькі. Змастила коржі білком, посипаю горіхами. Випікаємо коржі при температурі 180 градусів. Недовго, 5 хвилин орієнтовно. Печуться швиденько, тому що тоненькі паляниці. Ось дивіться, які гарні паляниці вийшли. Для крему я збила м'яке масло і додаю поступово варене згущене молоко. Будемо збирати торт. Крем завжди викладаємо на шоколадне тісто, не на білки, на рівну поверхню.
Останній корж, як бажаєте, можна, якщо будете якось прикрашати, то безе кладете донизу, але він такий гарний, що його й не потрібно ніяк прикрашати. Я вже торт надрізала і вже спробувала. Ну це так смачно. Торт просто розкішний, без зайвого клопоту і такий добрий. Пані Розо, якщо ви дивитеся це відео, я старалась зробити, щоб був такий файний, як у вас. Відповідально за кимось готувати, хіба ні? Ну дуже добре, дякую за рецепт.